Так, продаємо спринтера. Рефрижератор, ціна даного автомобіля в нас іде двадцять дев'ятсот. Можемо продати як за налічку, так і по безналу в кредит лізинг. Е, Спринтер у нас іде триста шістнадцятий з холодильною установкою Кар'єр п'ятсот. Дуже потужна установка, як заморажує, так і гріє. От. На автомобілі стоїть чотири нових континенталі. Фургончик розрахований на сім європалет. Товщина стінок десять сантиметрів, потолок і пол дванадцять сантиметрів. Автомобіль має такі ззаді на ресорах і на пневмобалонах. Є виход розетки на рефрижератор триста вісімдесят. Трьохмісний, на мультирулях, на великому магнітофоні, датчик світла тримання в полосі, самописець на рефрижератор. Автомобіль працює ідеально, без ніяких зауважень. По двигунчику нема ніяких підтікань, сухенький. Ось. Кого цікавить, друзі, звертайтеся. До зустрічі в автомаркеті.